Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Від благодійної організації «Карітас Золочів» проходить табір для вимушено переселених осіб «Заряд емоцій». Як усе відбувається та відгуки від учасників дивіться у відео. Розкажіть розклад вашого табору.
Наш розклад починається з ранкової руханки, після чого ранкова молитва. Потім ми маємо катехизація, обід, ми маємо роботу в групках. Також сьогодні в нас буде майстер-клас з виготовлення брелків. Йдемо сьогодні на наш Золочівський замок. Впродовж тижня дітей чекає дуже багато різного цікавого, тому що на кожен день у нас є різні майстер-класи, різні активності, квести, тімбілдинги, всякого різного багато. На останній день в четвер ми виїжджаємо на локацію село Підгір'я на педагогічну ферму.
Скільки дітей та з яких областей діти?
Сьогодні, наприклад, 27 дітей, і вони з областей з Харківської, з Херсонської, з Дніпропетровщини, з Одеси є, Запоріжжя, Луганськ.
Луганськ.
Які виникають проблеми з комунікацією у дітей?
Ну, в мене взагалі ніяких проблем немає з комунікацією дітей. Всі слухняні, всі чемні. Єдина проблема, що ніхто з них не ознайомлений добре з християнством, з релігією. Це ми так їх наближуємо до того.
Що вам найбільше подобається у таборі?
Більше подобається атмосфера і наші аніматори.
Мені найбільше подобається робота в команді та всім табором ставати на руханку, співати гімн, танцювати банси.
Молитися. Молитися, перш за все.
Що ви очікуєте від табору? Можливо, позитивних емоцій чи нових знайомств? Можливо, вже знайшли якісь знайомства нові?
Так, знайшли багато друзів нових. Сподіваюсь на гарні емоції, нові, більш такий спектр емоцій, який я в наступному майбутньому отримаю. Так.
Знайти ще більше нових друзів, більше нових емоцій гарних.
Розуміємо, напевно, що ми на нашій парафії маємо табори для наших дітей, золочівських, наших парафіян і не тільки, які вже закінчилися, так, були табори і до 10 років, і після 10 років отець Юрій організовував з палатками, з виїздами, але розуміємо, напевно, що в часі війни маємо багато категорій людей, категорій дітей, які часто є позбавлені дитинства і які також потребують, напевно, нашої опіки. Тому ми вирішили організувати цього року такий перший наш табір для внутрішньо переміщених осіб, оскільки вони також є дітьми, вони також потребують, знаєте, тої інтеграції в нашу золочівську спільноту, бо, напевно, коли ми досить недавно брали дані офіційні, то більше тисячі дітей внутрішньо переміщених є тут. Звичайно, ми стараємося підтримувати сім'ї внутрішньо переміщені будь-якими видами допомоги, та чи це є продовольчі, непродовольчі товари, чи це є психологічна допомога. Але, звичайно, і діти мусять бути Тими нашою цільовою аудиторією, яка сьогодні є. Ми сьогодні наш табір розпочався вчора, сьогодні вже є другий день, дітей є більше 30, хоча ми, звичайно, окрім таборової діяльності, звичайно, нашим карітасом маємо ці простори дружні до дитини в рамках співпраці з Карітас України, з іншими нашими партнерами, виконання різних проєктів, зокрема простори дружні до дитини в 16 містах України. І от такий проєкт ми виконуємо, ми постійно маємо і виїзні локації, і тут на постійній основі кожного тижня, кілька разів на тиждень відбуваються такі заняття з дітьми. І цей табір, який ми цього тижня організували, він покликаний ще більше згуртувати дітей. Ми так на початку табору казали дітям, що вашим завданням є, напевно, знайти тих нових друзів, знайти те нове безпечне середовище, яке хоч є далеко від їхнього дому, бо, напевно, запитував вчора, хто звідки є, то, напевно, більшість є Донецька, Луганська області, Херсонська область і Харківська. Це такі найбільші, звичайно, є і з Запорізької, і Київської. Але, напевно, згуртувати їх. Я казав, напевно, на кінець табору будете мати добрий результат, бо після війни в кожній області будете мати доброго друга, до якого зможете поїхати. І, напевно, тому цей табір є з такою метою з'єднати, об'єднати їх, цих дітей, щоб вони мали цей добрий простір, добре місце перебування тут, безпечне, і, напевно, трошки від'єдналися морально і розумово від цієї війни, яка, ну, в якій ми перебуваємо, про яку ми не забуваємо, звичайно, але стараємося наших дітей так дещо морально від'єднати від неї, щоб вони також, зокрема, мали своє дитинство.